Панелі, тому буду виступати дуже швидко. Більш докладну інформацію можна буде послухати тут же, в цьому залі. За годину почнеться у нас дискусійна панель з державно-приватного партнерства, і там я зв'яжу цю інформацію з тим, яким чином можна надати поштовх державно-приватному партнерству і залученню інвестицій в сфері місцевого економічного розвитку. Я хотів би декілька слів сказати про геоінформаційну систему, яку ми намагаємося створити тут на харківському рівні, на рівні місцевому, на рівні регіону. І ми пішли до електронного врядування знизу, не зверху, не, не через надання послуг населенню і охоплення всієї території такими послугами, а знизу, ну, можна сказати, що ми створюємо І Р П для місцевого економічного розвитку. І ця ідея виникла у нас на рівні обласної ради, і вона підтримана обласною радою і безпосередньо головою Харківської обласної ради, який сьогодні за ці сорок хвилин почне модерувати дискусійну панель в сфері з питань децентралізації. І ця ідея якраз належить пану Чернову, голові Харківської обласної ради, створити систему, яка буде допомагати тим керівникам органів місцевого самоврядування, які у нас скоро з'являться на кожному рівні, і на рівні села, селища, міста, і на рівні райвиконкому, і на рівні нових таких утворювань, як облвиконком. І ми вирішили, що потрібно створити систему, яка б надавала дійсно ту інформацію для прийняття рішень, яка б дозволяла приймати вірні рішення і була б прозорою для населення ця інформація, доступ, щоб населення було доступне до цієї інформації і щоб ті рішення були обґрунтованими. І ми будемо надавати цю інформацію на цих рівнях, на всіх рівнях місцевого самоврядування. Вона буде охоплювати такі речі, як картографічна інформація, інформація про підприємства, суб'єкти господарювання, причому не лише бізнесові, але і бюджетні організації, які теж є суб'єктами. І ця інформація, вона буде охоплювати не лише суб'єкти господарювання, які у нас виробляють продукцію, а й ті, кого ми, ну, не завжди враховуємо, це домогосподарство. Хоча молочну продукцію у нас багато виробляється саме в домогосподарствах, там вісімдесят відсотків молока виробляють домогосподарства. Але цього ніхто не враховує, коли планується місцевий економічний розвиток. Природні ресурси, інженерна інфраструктура, незадіяні промислові потужності і навіть такі речі дуже важливі для прийняття рішення на місцевому рівні, як демографічна інформація та результати соціальних опитувань. Все це буде Побудована на загальнодержавних класифікаторах, буде під'єднано до бази дан-, до баз даних загальнодержавного рівня. Алгоритми, які ми зараз відпрацьовуємо, розробляються нашими науковими центрами, і які в Харкові, і в Києві працюють, експертним с-, товариством. І вже ми почали впроваджувати перший етап цієї системи. Ми обрали двісті двадцять комунальних підприємств Харківської, які підпорядковані Харківській обласній раді, і вони вже охоплені такою мережевою системою, геоінформаційною системою моніторингу регіональних ресурсів, інформаційно-аналітичного супроводу управлінських рішень. Зараз впровадження вже почалося. Я не буду розповідати, які у нас величезні плани, тому що тут поруч зі мною сидять гранти і е, гранди наш, наша, нашої ай ті-індустрії. І хочу сказати, що я згадав, що тридцять років тому в Харків я привіз перші чотири персональних комп'ютери. Вони мали назву Е С вісімнадцять сорок. Я воював від імені Міністерства оборонної промисловості з Міністерством оборони. Вони не, не, не бажали віддавати до Харкова на завод Малишева ці комп'ютери. Але Е С вісімнадцять сорок, для тих, хто не знає, це на сам, на сам, на, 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 у дійсності це ай бі ем пі сі. ай бі ем ось тут поруч. А, а, а операційна система там була ем ес дос, завдяки якій взагалі у нас і з'явився е, оцей ай ті-сектор. І хочу сказати, що наш харківський кластер інформаційно-комунікаційних технологій, мабуть, є одним із найбільш таких активних, тому що ми маємо навіть стратегію розвитку цього кластеру. І саме тому, коли я розпочав готувати цей форум три місяці тому, я включив ну, найбільш важливу річ, найбільш важливий для розвитку нашої держави напрямок електронне врядування у цю, у програму нашого форуму. І я дуже дякую тим, хто зміг долучитися і стати спікерами на цій панелі, ну і тих не, не, небагаточисельних учасників, які все ж таки знайшли можливість прийти сюди.